Друзі, привіт! Привіт, малята! Як ваші справи? Привіт, привіт! А давайте з вами привітаємось англійською. Say hello! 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 Клас! Ви молодці! У вас дуже добре виходить. Hello, my little friends! Привіт, наші любі малята! Як ваші справи? Як ваші справи? Окей? All good? How are you? How are you? Як ваші справи?
I'm fine. I'm ok. I'm okay.
Все добре. У мене все добре. And what about you? Як щодо вас? Як ваші справи? Клас! Це добре! Сьогодні ми з Євгешею запрошуємо вас у світ кольорів, у світ веселки. Подивіться, що за нами. Доця, ти це бачиш? Ти бачиш веселку? Різнокольорову, гарну веселку. Rainbow, rainbow. Веселка на англійській буде rainbow. Перший колір – це червоний. Червоний. Red. Red. Червоний. Давайте з вами повторимо разом. Red. Червоний. Yes. Red. Другий колір – помаранчевий. Помаранчевий. Orange. Orange. Yes. Orange. Yes. Далі у нас йде жовтий. Жовтий. It's a yellow. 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 А тепер ви. Yellow. Наступний буде зелений. Зелений. Green. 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 А тепер ви. Green. Yeah. Потім наступний колір – це блакитний. Блакитний. Blue. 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 It's a blue. Yes. Шостий колір – це синій. Синій. Indigo. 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 А тепер ви.
Indigo. Yeah! І останній колір нашої веселки – violet. Violet – фіолетовий. Violet – фіолетовий. Фіолетовий колір. It's a great job. Це чудова робота. It's a great job. Поплескаємо в долоньки. Є, давай п'ять. П'ять! Хе-хей! Ми з Євгешею вас запрошуємо пограти з нами цікаві ігри на вивчення кольорів англійською мовою. Так? Будемо з вами грати. Нумо грати, нумо дізнаватися більше. Одна червона рибка плаває у морі, одна червона рибка плаває у морі, одна червона рибка плаває у морі. Red, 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 red. Дві помаранчеві рибки плавають у морі, дві помаранчеві рибки плавають у морі, дві помаранчеві рибки плавають у морі. Orange, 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 orange. Три жовті рибки плавають у морі, три жовті рибки плавають у морі, три жовті рибки плавають у морі. Yellow, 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 yellow. Чотири зелені рибки плавають у морі, чотири зелені рибки плавають у морі, чотири зелені рибки плавають у морі. Green, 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 green. П'ять голубих рибок плавають у морі, п'ять голубих рибок плавають у морі, п'ять голубих рибок плавають у морі. Blue, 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 blue. Шість синіх рибок плавають у морі, шість синіх рибок плавають у морі, шість синіх рибок плавають у морі. Indigo, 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 indigo. Сім фіолетових рибок плавають у морі, сім фіолетових рибок плавають у морі, сім фіолетових рибок плавають у морі. Violet, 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 violet. Є! Ми з вами заспівали чудову пісню про рибок. Браво! Браво!
Давайте зіграємо в ігри. Let's play! Яблуко, машинка та листочок, якого вони кольору? Правильно, червоного – red, а квітка фіолетова – violet. Тому квітка – зайвий предмет. Ви великі молодці! Допоможіть мені зібрати правильні предмети в свої кошики. Перший кошик жовтого кольору – yellow. Що знаходиться в ньому? Так, лимон. Лимон жовтого кольору. Другий кошик синій. Indigo. Що знаходиться в синьому кошику? Потяг? Ні. Потяг не знаходиться в синьому кошику. Шапка. Так, шапка знаходиться в синьому кошику. І третій кошик зелений, green. Там знаходиться потяг. Кожний колір нашої веселки має свої предмети, але тільки на двох кольорах вони відсутні. Допоможи мені розставити наші предмети на відповідні кольори. Який колір має
Метелик та апельсин?
Так, вони помаранчеві. Orange. Тому ставимо предмети на відповідний колір. Orange. У нас залишилось два предмети. Це шкарпетки та квітка. Якого вони кольору? Так, blue. Blue, вони голубі. Сім кольорів веселка має, і кожен свою назву має. Red – червоний, як полуничка. Orange – яскравий, мов лисичка. Yellow – сонце в небесах. Green – травичка у лугах. Blue – як небо чарівне. Indigo – як море глибоке. Violet – ніжний, як квіточки, веселка нам радість несе. Сьогодні ми з вами поринули у світ яскравої веселки та дізналися, як її кольори звучать англійською мовою. Ми дуже дякуємо вам, що ви провели цей день з нами і вже з нетерпінням чекаємо на наступну нашу зустріч. Бувай! Bye! Say bye! Бувай! Бувайте, малята! До нових зустрічей!